Червоні, жовті і навіть помаранчеві кавуни заполонили прилавки ринків та магазинів. Коли сезон у розпалі, не стигла ягода – це рідкість, каже продавчиня Світлана. Проте, аби переконатись, можна зважати на деякі елементи.
Якщо кавун солодкого сорту, то він солодкий весь, чи більший, чи менший. Ну просто люди чомусь так привикли спокон віків, щоб має бути ось такий сухенький корінчик на ньому, ось такий жовтенький, бачите, влежаний бочок. Оце вважається, що він тоді спілий.
Найрозповсюдженіший метод – постукати об нижню частину кавуна. Якщо звук глухий, він або зелений, або переспілий, тож шукати треба дзвінкий.
Щоб його вибрати, його потрібно взяти окремо від інших кавунів, постукати по ньому. Звук має бути дзвінкий в першу чергу. Наприклад, оцей. Цей теж дзвінкий буде.
Цьогоріч врожай баштанних тішить. Найбільше на центральному ринку кавунів з Одеси. Ціна в середньому 12-15 гривень за кілограм, але є і за 30. Все залежить від сорту. Дорожчі зазвичай жовті та помаранчеві.
Жовтий кавун – це йде як мікс маракуя ананас. Грубо говоря, клієнтура дитяча на нього.
Не поступаються у попиті кавунам і дині. Здебільшого їх теж привозять із Одеси. Ціна близько 50 гривень за кілограм. Але обирають їх не на помацки, як кавуни, а за ароматом.
Якщо вона гарно пахне, то вона тоді солодка і запашна.
За словами продавців, нині ціни на літні ягоди найвигідніші, адже далі вартість зростатиме. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».